ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт, з нами відеозв'язком. Пане Ігорю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Верховна Рада ухвалила президентський закон про звільнення в запас строковиків після завершення терміну військової служби під час воєнного стану. Одразу за основу та у цілому за проголосували 319 нардепів. Тепер указом президента військових строкової служби будуть звільняти у запас. 21 лютого закінчився термін подачі депутатських правок і пропозицій до другого читання мобілізаційного закону. Нардеп Роман Костенко поінформував, що депутати подали понад 4 тисячі правок. Прогнозують друге читання не раніше, ніж 6 березня. Пане Ігорю, 4 тисячі правок. Наскільки зміниться перший варіант законопроєкту про мобілізацію?
Давайте хоча б дочекаємось засідання профільного комітету, тому що це дійсно величезний масив, і законопроект може змінитися до невпізнаваності. Хоча, знову ж таки, якщо порівнювати той законопроект, який подавався Міноборони урядом ще в грудні місяці, із тим, що зараз ухвалено в першому читанні, то попри те, що пройшов місяць, там ідентичність була на рівні 85-90%. Тому, якщо, звичайно, комітет відхилить більшість правок, то ми побачимо щось схоже на те, що було прийнято в першому читанні. Але я прогнозую, що насправді будуть приділяти серйозну увагу, наприклад, питанню аспірантів, для того, щоб зараз не знекровлювати нашу вищу освіту наших науковців, бо можуть бути величезні прогалини в цьому питанні. Очевидно, змінять питання по догляду за інвалідністю. Я прогнозую, що, скоріш за все, лишать у нинішній редакції, так як воно виписано в законі про мобілізацію. Також питання блокування рахунків. Я думаю, що, скоріш за все, це питання так само буде зроблено крок назад. Величезне питання, наскільки взагалі буде працювати кабінет військовозобов'язаного і оці електронні повістки, тому що у нас ніхто не може сьогодні заставити мати відповідну техніку, перевіряти її там раз на тиждень. Ну, тобто це теж величезне питання. Плюс ми бачимо, що паралельно з тим Міноборони вже анонсувало новий продукт, називається «Армія Плюс», очевидно, робиться в кооперації з Мінцифри. І там все-таки той продукт направлений на вже нинішніх військових, але водночас навіть в тому застосунку вказано, що ніяких електронних повісток в ньому не буде. Тобто цілком можливо, що і це буде відмінено. Я взагалі думаю, що якщо і буде прийнято в другому читанню оцей закон про мобілізацію, очікувати його дії не раніше за травень місяць, не раніше.
Пане Ігорю, закон про демобілізацію строковиків за пару хвилин і за основу, і в цілому підтримали 319 народних обранців. Ну, ймовірно, він все ж таки дещо простіший, ніж законопроєкт про мобілізацію, але якби законопроєкт про мобілізацію вносив президент Зеленський, чи так само процес би затягнувся на кілька місяців?
Я думаю, що все рівно б затягнувся. До речі, оцей закон про строковиків – це ж частина того великого пакету про мобілізацію. Просто його виокремили для того, щоб швидко прийняти, бо є сьогодні дійсно нагальна проблема зі строковиками, яких не можна сьогодні увільнити в запас через законодавче обмеження під час воєнного стану. І це величезна проблема, тому що, знову ж таки, це строковики до, ну, відповідно, там, з 18 там, до 27 років, їх же ж мобілізовувати не можна. У нас мобілізують людей з 27 років, розумієте? І вони в такому в підвішеному стані були. Ну, тобто їх зараз звільнять в запас, плюс парламентарі прописали правку, яка унеможливлює мобілізацію цих людей протягом 12 місяців. Тобто це ще краще, ніж те, що пропонував на початку президент. Ну, єдине, що чекаємо указ самого президента, тому що, по-перше, треба, щоб закон підписали, звичайно, щоб він вступив в дію, після того указ президента, який вже зробить рамки відповідної вже звільнення в запас.
Дві заяви прозвучали цього тижня. Перша, начебто президент на засіданні своєї фракції сказав, що військовослужбовцям на нулі потрібно підняти заробітну плату до 200 тисяч. І фактично, чи є у нас ці гроші, якщо немає, то де їх брати і наскільки важлива фінансова мотивація?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що встановлення нинішньої мотивації 30 тисяч доплати і 100 тисяч доплати теж були 2 роки тому встановлені з ініціативи Зеленського. Багато хто думав, що цього не вийде зробити, але зробили. Стосовно 200 тисяч безпосередньо на передку, ми ж розуміємо, що це не 200 тисяч, це до 200 тисяч, тому що там в залежності від того, скільки людина перебуває безпосередньо на нулі. Чи є гроші на це? Моя особиста позиція, що є. Чому вона є? Бо наші партнери нам неочікувано зробили, я б сказав, джекпот. Джекпот з тієї точки зору, що, нагадаю, ми витрачаємо власні кошти, власні податки на армію, на зарплати військовослужбовцям.
В зв'язку з тим, що зменшується сьогодні зовнішнє фінансування, зовнішня допомога, нам, наприклад, треба додатково знайти на внутрішньому ринку, взяти в борг у самих же себе, грубо кажучи, всередині ринку додатково до 5 мільярдів доларів через там ОВДП чи інші там інструменти. Але ж це вже наші будуть гроші, це не зовнішнє запозичення. Відповідно, там десь через півроку ми можемо просто перерозподілити кошти в державному бюджеті і збільшити статтю видатків безпосередньо на сили безпеки і оборони, що жодним чином не протирічитиме нашим зобов'язанням разом з нашими зовнішніми партнерами. І гроші такі будуть. Тобто, в принципі, таке реалізувати цілком можливо.
Тобто, якщо так станеться, то можна говорити про справедливість фінансової такої мотивації у лавах Збройних сил України.
Ну, звичайно, мотивація, тому що, знову ж таки, і, до речі, ми ж розуміємо, що немало платять і з тієї сторони окупанти, тобто ми так само маємо, по-перше, піднімати рівень грошового забезпечення, плюс 200 тисяч, це сума еквівалентна, що отримують, наприклад, американські військовослужбовці, не беручи участі у війні. Тобто, а ризики у нас ми самі розуміємо. Ну і плюс, знову ж таки, багато людей, які заробляють сьогодні по 4-5 тисяч доларів і сидять в тилу, вони якраз бояться втратити свою таку роботу високооплачуєму. І таким чином, коли зараз показується, що таке можливо, в принципі, це є сьогодні мотивація. До речі, навіть це може бути мотивацією для деяких чоловіків, які виїхали вже за кордон і знаходяться за межами України. Така сума теж може зараз стати певним важелем для повернення.
Пане Ігорю, це була перша заява президента Зеленського і друга заява лідера фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Якщо Захід не дасть грошей і зброї, будемо затикати фронт живою силою. На фоні заяви про 200 тисяч, які до 200 тисяч маю на увазі ця фінансова мотивація, що мали би отримати бійці на передовій, заява про те, що затикати живою силою будуть фронт, це чудова така мотивація напередодні прийняття саме законопроєкту про мобілізацію.
Ну, по-перше, маю відзначити, що сказане Арахамією було де? В Сполучених Штатах Америки. Тобто, так воно було сказано нашим журналістам, але, очевидно, із певного меседж-боксу, який орієнтувався на панів конгресменів, для того, щоб їх все-таки мотивувати виділити Україні озброєння. Бо от дивіться, як ситуація, наприклад, з Авдіївкою склалася. Величезний брак, дефіцит артилерії, брак загалом боєкомплекту дозволив, боєкомплекту, наприклад, систем ППО, дозволив росіянам повністю контролювати небо, відповідно запускати просто в шаленій кількості каби, керовані авіабомби. Там по 500 кілограмів, є там каби і вище тонажем. Тобто все це було усіяно, всі фортифікаційні споруди, які робилися, де знаходилися наші люди, вони просто зносилися під нуль. Ну там же живі люди були, розумієте? Як би ви не укріплювали позиції, але проти кабів ви нічого не зробите. Тому насправді в такій ситуації логіка зрозуміла, що не буде озброєння високоточного, технологічного. Так, ми розуміємо, що це буде більші втрати України. Це треба говорити прямо. Але ми ж розуміємо, що посилити зараз і нагнати напередок, жоден закон вас, ну, неможливо це зробити. Ні от тими методами, як на вулицях це часто відбувається там з цим чорним воронком, як їздить. Це неможливо просто зробити, це не підніме мотивацію. Але водночас таке порівняння, така постановка питання, вона все-таки, можливо, спонукатиме наших західних партнерів приймати швидше рішення, тому що вже не на сьогодні треба, а треба було на вчора. І через оці затримки, знаєте, ну ми маємо бути готові, що доведеться втрачати не одну громаду. Тому що якраз ми бережемо людське життя, і для того, щоб, вибачте, не застилати це живими або мертвими, як це роблять росіяни з тієї сторони, то, очевидно, доведеться відходити на більш укріплені позиції.
Посли держав Групи Семи у листі до керівництва українських органів влади застерегли від ухвалення реформи Бюро економічної безпеки, яка не відповідає вимогам європейської інтеграції та програми Міжнародного валютного фонду. І цього тижня у парламенті були дискусії щодо двох варіантів цього законопроєкту – урядового та бізнесового. Один із законів нині ставили на голосування, і він не набрав необхідної кількості голосів. Цей варіант називають татаровським, тобто креатурою Офісу президента. Пане Ігорю, у чому розбіжності між цими законопроєктами і чому безпосередньо наші партнери застерігають від ухвалення законопроєкту?
Ну, питання ключове: організація БЕП і його перезавантаження як дійсно незалежного органу. Багато критики йде якраз до цього законопроекту, який сьогодні було провалено на засіданні, який набрав 222 голоси. Якраз тим, що нібито він виписує фіктивні умови незалежності і нібито залишаться відповідно важелі впливу з боку вищої влади, вищих представників влади. І хоча, знову ж таки, розумієте, Питання ж в тому, що воно ж не приймалося в цілому. Воно могло прийматися в першому читанні. До другого читання завжди законопроекти можуть дуже сильно змінитися. Але ми побачили зараз певний політичний файт в цьому моменті. Знову ж таки, урядовий законопроект. Навіть представниками уряду було засвідчено, що його не підтримують наші міжнародні партнери. Тобто, очевидно, що будуть шукати якийсь компромісний варіант. Але зрозуміло, що нам так чи інакше ми змушені провести перезавантаження БЕП і зробити його таким собі монопольним органом, якраз монопольним органом для вирішення якраз економічних злочинів, для того, щоб їх, ну, відповідно, не там, знаєте, як у нас була палітра різних правоохоронців, які займалися економічними злочинами, а щоб це було на БЕП. Ну, зрозуміло, там, можливо, СБУ лишиться там, що стосується питань національної безпеки, там є суміжні питання, але все рівно ця реформа, вона буде зроблена.
1046-0. Створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню функціонування місцевої влади Києва. Пане Ігорю, це ж не про адміністрацію, це про мерію, так? Чи можна сказати, що це розпочинається, ну, так званий новий етап боротьби саме з Кличком?
Ну, дивіться, у нас мерія, у нас якраз міська рада поклала якраз, грубо кажучи, функції виконкому на міську державну адміністрацію. Тобто будуть аналізувати, як справляється сьогодні безпосередньо міська влада Києва. Якщо говорити про боротьбу з Кличком, ну, як на мене, ця тимчасова спеціальна комісія, її, ну, політичне завдання, можна так сказати, я думаю, що після її завершення підготувати політичне підґрунтя для, пам'ятаєте, був законопроект про столицю, Київ-столицю у новій редакції, його було прийнято вже в першому читанні, тобто він є сьогодні в профільному комітеті, але до другого читання ж він так і не дійшов. Я думаю, що, скоріш за все, це політичне підґрунтя для прийняття цього закону в другому читанні, відповідно, розділення посад. Ну, зрозуміло, зараз Кличко і так, і так знаходиться під головою Київської міської військової адміністрації, але, тим не менш, там радикальніші кроки. І я думаю, що це може бути наслідком від тих політичних заяв пана Кличка стосовно нападок на місцеве самоврядування, можливо, навіть побудову авторитаризму. Тобто вони ж звучать не лише всередині України, а ми бачимо, що вони виходили там в швейцарських медіа, в німецьких медіа. Ну, відповідно, я думаю, що на це може бути певна реакція з боку центральної влади.
1043.0 – створення тимчасової спеціальної комісії по захисту прав інвесторів і 1045.4 – це удосконалення правового регулювання ціноутворення в оборонних закупівлях під час дії правового режиму воєнного стану. У цілому підтримали 259 народних обранців. Цей закон стосується співпраці з Державною аудиторською службою. Як ви вважаєте, це ще один спосіб запобігання яйцям по 17?
Ну, це не те, що яйця по 17, це питання, пам'ятаєте, був конфлікт, що у нас була ситуація з тим, що оборонні підприємства не мали можливості отримувати прибутки. І Верховна Рада вирішила це питання, внесши зміни до законодавства стосовно якраз яєць по 17, тут теж іде робота активна для того, щоб моніторинг і аудит з боку ДАСУ відбувався коректно, тому що від окремих сьогодні оборонних підприємств є цілком обґрунтовані заяви, що є зловживання нинішнім законодавством. Ми взагалі це бачили в темі якраз прибутків оборонних підприємств, коли ДАСУ казала, ну отже ж є постанова Кабміну, а вона не дозволяє мати прибутки, тому все, що закладали собі оборонні підприємства, це є, відповідно, збитками для держави і відкриваються кримінальні провадження. І там просто шалені кримінальні провадження, там на 6 мільярдів гривень. Це, ну, дуже, скажімо так, невчасно під час воєнного стану, коли йде, власне, наголос на розширенні, на масштабуванні виробництва. Тому зараз, з однієї сторони, звичайно, парламент приймає рішення для співпраці з ДАСУ, а з іншої сторони, і прибирає законодавчо ті моменти, на які фактично давили в ДАСУ і не давали, скажімо так, спокійно спати нашим оборонним підприємствам, не лише державної, але й приватної власності. ОПК у нас сьогодні таке приватно-державне партнерство, будемо це так казати.
1031.3 щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист за основу підтримали народні обранці. Зазначається, що загалом пропонується понад 50 покращень для військовослужбовців та правоохоронців. Наскільки цим безпосередньо законопроєктом вирішується питання впевненості військовослужбовців у завтрашньому дні?
Ну, там питання більше не про соціальний захист, там багато йде питання приділено усуненню дискримінації, Є питання, наприклад, зворотні, що там, наприклад, військовослужбовці будуть обмежені в передачі певної інформації, там з геолокацією, ще там нюанси. Але, в принципі, цей законопроект, він має право на життя, він допоможе загалом військовослужбовцям прибрати певні архаїзми всередині і нашої армії, і в інших силових органах. І я думаю, що його варто буде приймати і в другому читанні.
Пане Ігорю, і більше трішки більш детальніше. Один із пунктів цього закону для військовослужбовців, про те, що ви говорили, це встановлення обмеження на поширення в медіа та інтернеті даних, що дають змогу визначити геопросторові дані про військові об'єкти та військові частини. Ну і фактично останнім часом ми не так вже багато відео бачимо з передової, то це зараз велика все ж таки проблема.
Вона присутня, тому що є людський фактор. Не дивлячись на обмеження використання там мобільних телефонів, все рівно часто відео можуть з'являтися в TikTok, в Телеграмі. Ну, я ж кажу, це все залежить безпосередньо від людського фактору. Людина навіть може не зрозуміти, що вона здає там конкретні позиції. А з російського боку, я цілком свідомо зараз заявляю, працює дуже серйозна автоматизована система, яка, ну, ви максимально оперативно можете передати ці дані. Це навіть швидше буде, ніж цивільна особа зніме десь роботу ППО. Тому в такому разі так, є необхідність сьогодні встановлення такого законодавчого обмеження. Найголовніше, щоб цей момент не вважався для певного закручування гайок, тому що можна його, знаєте, розцінювати двозначно, тому оцей момент його концептуально я розумію абсолютно, але, можливо, краще його виписати вже до другого читання, щоб не було двозначностей у прочитанні.
Номер 5865, реформа ринку капіталів, у цілому підтримали 279 народних обранців. Від цього документа, зокрема, залежить те, чи отримає Україна від Світового банку фінансування на 1,4 мільярда доларів. Пане Ігорю, в чому його особливість?
Ну, дивіться, у нас є комісія з цінних паперів та фондового ринку. Ну, от вона є недостатньо ефективною сьогодні, і цей законопроект, він дає можливість надати більше спроможностей регулятору, і що, власне, допоможе встановити ринкові правила гри сьогодні. Ну і це відповідність там міжнародним фінансовим стандартам, під якими підписалися там сотні країн насправді. І це те, що Україна мала зробити давно. Це, до речі, якщо не помиляюся, навіть наше зобов'язання по меморандуму з МВФ ще від 2020 року. Тобто ми розуміємо, що ми навіть тут трошки запізнюємось. Але ж ми розуміємо, що здоровий фондовий ринок – це один із елементів ефективної економіки. Тому закон хороший, але питання, знову ж таки, як він буде впроваджуватись, за цим вже треба далі буде спостерігати, аналізувати.
9266 – електронні аграрні ноти у цілому підтримали 263 народних обранці. На відміну від традиційних паперових аграрних розписок, аграрні ноти матимуть значно спрощений порядок видачі, обігу та припинення. Чи можна це назвати так званою, а чому ж так званою, просто діджиталізацією в агросекторі?
Можна, ну ці цифрові аграрні розписки, вони ж там двох видів будуть, там на товар, на фінанси, там різний за ступенем обороту, там три градації. Ну це, грубо кажучи, що це таке? Це додатковий інструмент, який дозволить аграріям залучати більше фінансових коштів на власну роботу. Так, це, по суті, кредити будуть, але це додаткова можливість. Я думаю, що чим більше можливостей зараз в нинішніх складних умовах, в яких працюють наші аграрії, тим буде краще. Тому я так само знаю, що багато аграрних і компаній, і малих підприємств, вони дійсно прагнули, щоб цей інструмент запрацював. Тому він же ж нічого такого не прибирає, те, що було вже зараз, а дає додаткову можливість. Тому чому б ні?
5593-д. Реформа корпоративного управління у цілому підтримали 262 народних обранці. У Мінекономіки зазначають, що це ключовий етап для реформи держпідприємств, адже закон покращує умови корпоративного управління, посилює роль та відповідальність наглядових рад. Що тут зміниться?
Це базовий закон, насправді, дуже серйозний, дуже важко він йшов, але ми маємо розуміти, що з однієї сторони держава максимально позбувається сьогодні державної частки, і ми бачимо і мала приватизація, наскільки активно йде, і велика приватизація, можливо, відновиться, але тим не менш, все рівно в майбутньому існуватиме так званий суверенний фонд, там з декількох десятків ключових підприємств, який буде в державній відповідно власності. І ми розуміємо, що якраз реформа корпоративного управління, вона створює рамки, власне, за якими має працювати цей бізнес. Немає різниці, він державний чи він там приватний, але він має працювати за сучасними стандартами, які сьогодні прийняті у всьому світі. Згадайте, як важко у наших монополіях провадилась тема щодо наглядових рад. Це дуже важкий процес був, і завжди йому йде великий опір, тому що, знову ж таки, це впливи на те чи інше підприємство. Ну, це грошова тема при різних владах була. А те, що зараз приймається, це ж фактично робить по всіх наших підприємствах. Тобто це вже не такі одиночні зміни, а це вже той досвід, який ми отримали з великих підприємств, він вже буде переданий на весь державний сектор.
Пане Ігорю, і ще один законопроєкт розглянемо. Це 6401 «Прозорість роботи органів місцевого самоврядування». У цілому підтримали 262 народних обранці. Дехто з депутатів називає це таким собі знущанням, тоді як Рада продовжує працювати у закритому режимі, від місцевих рад натомість вимагають відкритості. А як вважаєте ви?
Ну, сам по собі закон хороший, тому що у нас місцеві ради полюбляють якраз, ну і до війни вони це полюбляли закриватись, навіть коли у них і організовувались там чи стріми, чи викладались навіть голосування поіменні, часто це блокувалося. Ну, тобто питання стандартизації відкритості місцевого самоврядування – це класно. Але я тут дійсно, я і погоджуюся тут якраз із критиками прийняття цього закону прямо зараз, бо от я, наприклад, сьогодні, я, вибачте, відкрив, вибачте за рекламу одного депутата, TikTok пана Гончаренка. Це єдина можливість своєчасно отримати інформацію, що ж було проголосовано в конкретний момент у Верховній Раді. Розумієте, ну, вже до такого дійшло, що немає цієї прямої трансляції. Так, я розумію пояснення безпекової складової. Вона має право на життя. Але ж тоді або ви повністю закриваєтесь, не передаєте інформації, або тоді відновлюєте пряму трансляцію. Тому я підтримую цей закон, але водночас я прихильник відновлення прямих трансляцій з Верховної Ради. Ну, єдине, по правді, маю сказати, що певний рівень транспарентності, він то повертається. Наприклад, на сайті Верховної Ради повернули поіменні карточки народних депутатів. Стало більше інформації, що розглядається. Але все рівно цього недостатньо. Нам потрібен той live-режим, який був. Він треба не лише для суспільства, який може фоном його включити, він потрібен і для мене, як аналітика, який має розуміти хід пленарного засідання.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Ігор Чаленко, політичний експерт, був